Минулого тижня вся Європа спостерігала за фіналом наймасштабнішого пісенного конкурсу «Євробачення 2013». Україну у шведському місті Мальме представляла солістка заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю Збройних сил України. І досить вдало. Зворушливий виступ співачки Злати Огнєвич посів призове місце.
Злата Огнєвич народилася в Мурманську в сім'ї військового хірурга та педагога. Дитинство співачки пройшло в Криму в місті Судаку, де дівчина й почала навчатися музики, а професійне становлення відбулося вже в Києві.
Взагалі я співаю з самого дитинства, співала на дворі у своїй бабусі у Кривому Розі українських пісень. Найчастіше я виконувала пісню «Ніч, яка місячна, зоряна ясна, видно, хоч голки збирай».
У вищому музичному училищі, а згодом інституті імені Глієра, Злата з кожним роком удосконалювала свої вокальні можливості та пробувала себе у різних стилях та напрямах.
Красивый голос, и она умеет его подавать. У нее есть ощущение своего голоса, и она понимает, где нужно его мягко подать, где нужно более резче подать.
Кожен співак-початківець, аби розвивати свої здібності, повинен постійно співати. Хтось іде у ресторани та кафе, Злата ж обрала інший шлях. Вона пішла набувати професійного досвіду до серйозного колективу – заслуженого академічного ансамблю Збройних сил України.
Я вирішила піти на прослуховування. Така маленька студентка прийшла, сором'язлива, і заспівала пісні, і я не очікувала, що мене візьмуть.
Я послухав і зрозумів, що треба брати.
Перші професійні кроки Злата робила тут, в ансамблі. Саме він надав їй можливість виступати на великій сцені у супроводі оркестру і хору. А ще подарував незабутню поїздку у гарячу точку, де перебувають наші миротворці. Злата згадує, як виступала на американській військовій базі у Косові.
Ми летіли на Різдво у Косово, тому співали різдвяні пісні. Там на різні голоси ми співали «Наша маланка подністрянка, Дністром плила, ноги мила, Дністром плила, ноги мила». Тобто поїздка пройшла дуже весело.
За час, проведений у колективі, вистачало і курйозних випадків.
З Сергієм Юрченком, моїм партнером по піснях, по дуетах, ми співали на сцені під відкритим небом і пішов дощ, ливень. Було дуже лячно, страшно, тому що могло просто й током вдарити від мікрофонів.
Саме пісня у виконанні дуету Злати Огнєвич та Сергія Юрченка стає родзинкою майже кожного виступу ансамблю пісні і танцю Збройних сил України.
З нею комфортно і впевнено почуваєш себе на сцені.
Ти твориш на сцені. Ти не боїшся за партнера, що він десь зараз забуде слова, або десь зіб'ється, або ноту не візьме. З нею комфортно, ти насолоджуєшся тим, що ти твориш, співаєш.
Молода, талановита і без перебільшення нова зірка української естради Злата Огневич за останні роки здійснила справжній зліт у своїй співочій кар'єрі. Про це свідчить і 6 записаних кліпів до її пісень, і третє місце на всесвітньо відомому конкурсі виконавців «Євробачення 2013».
Часто питають, ну от, поспівали у вас там і полетіли. Ні, досі у нас і Тіна Кароль на півставки залишається солісткою ансамблю і працює з нами найбільш відповідальні, солідні такі великі концерти, звичайно. Залишиться і Злата Огневич, бо це їх альма-матер, звідки вони вийшли. Приходять сюди 16-17-річними дівчатками, йдуть досвідченими артистами.
Ми від щирого серця бажаємо Златі нових звершень, яскравих і незабутніх пісень та поповнення армії шанувальників її таланту.